Вишита сорочка – автентичний елемент українського одягу, який зберігає традиційний для певного регіону крій, розмір, орнамент та колір. До Дня Незалежності України у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка чоловічих вишиванок «Сорочка – одвічний талісман предків».
Кожна з цих сорочок експонується вперше. Тобто, от за багато років перебування у фондах музеїв, деякі із шістдесятих років, деякі трошки пізніше, але жодного разу вони не показувалися відвідувачам.
На виставці представлено п'ятнадцять сорочок, дев'ять поясів та ще деяке етнічне начиння. Кожен експонат має свою унікальну та неповторну історію.
Що стосується чоловічих сорочок, їх є два основних типи. Сорочка до уставки або сорочка зі зборами. Тобто густі, густі, густі зборки навколо вороту і біля рукавів. Був інший тип сорочки, в якій немає зборок ніде, ні по вирізу горловому, ні біля рукавів, ні внизу. І скроєна вона по-іншому. Знову ж таки, плечових швів нема. Просто в довжину перегиналося полотно, а потім з боків пришивалися ось такі вставки. І сорочка ця називалася бокаста або сорочка з бочками.
Працівники музею, які створювали цю виставку, відзначили, що у часи війни такі експонати набувають особливого сенсу та значення.
Вишиванка – це справжня українська святиня. І зараз, під час російської агресії проти нашого мирного народу, вона здобула значення незламності духу і такого символу.
Саме сьогодні, в часи масованої російської агресії, підняття національного духу, повернення до нашого історичного коріння є дуже важливим і особливим для того, щоб ми змогли перемогти, щоб Україна вийшла міцною і єдиною і непереможною державою.
За час роботи цієї виставки у музеї з'явились дві нові, так би мовити, традиції.
У нас нещодавно з'явився прапор Кременчука, де всі, хто прийшов у відпустку солдати, чи хто лікується в госпіталі, чи хто тільки збирається туди нас захищати, вони можуть прийти в музей і розписатися на тому прапорі. Якщо солдат хоче, ми йому накидаємо сорочку на плечі, ну, надягати не даємо, тому що вона ж фондова, тепер їй більше ста років. Ми йому накидаємо на плечі, і ми, і я, і мої колеги, і той солдат, ми всі віримо, що ця сорочка буде таким додатковим оберегом.
Переглянути виставку буде цікаво кожному, адже в ній історія та дух нашого народу відображені через вишиті орнаменти. Завітайте до музею та пориньте у світ українських традицій. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.